Вітаю! Ця національно-патріотична організація відкрила нову сторінку боротьби українського народу за свою незалежність. Члени організації першочергово прагнули поширити освіту на українських землях та позбутися кріпацтва. Тож сьогодні говоримо про Кирило-Мефодіївське братство. В умовах переслідування в Російській імперії будь-яких проявів лібералізму на початку 1846 року у Києві була створена громадська політична організація Кирило-Мефодіївське братство, або його історики ще називають товариством. Сама ж організація була названа на честь відомих грецьких просвітителів Кирила та Мефодія.
Серед засновників були вчитель із Полтави Василь Білозерський, службовець канцелярії Київського генерал-губернаторства Микола Гулак і професор Київського університету Микола Костомаров. Активну участь у діяльності товариства брали також Тарас Шевченко та Пантелеймон Куліш. До речі, Миколу Гулака не варто плутати з Гулаком Артемовським. Микола Гулак був українським дворянином із колишньої козацької старшини, випускником Дерптського університету. Німецьку знав настільки добре, що, кажуть, навіть із собачкою своєю розмовляв цією мовою.
Головною метою товариство проголошувало боротьбу з кріпацтвом та національне визволення українського народу. Українську державу члени товариства вбачали у федеративній спілці слов'янських держав, які б поділялися на штати.
Київ повинен був стати центральним містом цієї федеративної спілки, в якому раз на 4 роки збирався б найвищий спільний консультативно-регулюючий орган Собор або Сейм. Для захисту федерації від зовнішніх ворогів передбачалося мати невелике регулярне військо, а кожний штат, окрім того, мав би і свої збройні сили. Ідею визволення слов'янських народів з-під іноземного гніту та їх єднання передбачалося поширювати найперше літературно-просвітницькою діяльністю. Вони прагнули перебудувати суспільство на засадах християнської моралі.
Програму діяльності товариства було викладено у творі «Книга буття українського народу». У цьому творі було 109 статей, які стосувалися історичного, культурного, соціального, економічного розвитку держави тощо. Цікаво, що у книгі буття українського народу йшлося саме про історію як України, так і про всесвітню історію. Зокрема, розглядався шлях становлення України як незалежної держави, тобто намагання козаків створити свою незалежну державу. Також члени організації у цій програмі зверталися до європейської спадщини. Зокрема, говорили про Велику Французьку революцію та поділи Польщі сусідніми державами.
Кирило-Мефодіївці були переконані, що саме українському народові випала історична місія бути ініціатором боротьби за національне та соціальне визволення слов'янських народів. Окрім програми, було розроблено статут організації. В ньому конкретизувалися ідеї рівноправності народів, держав, громадян майбутньої Слов'янської Республіканської Федерації.
Викладалися статутні права та обов'язки членів Кирило-Мефодіївського товариства.
Свою практичну діяльність кирило-мефодіївці зосередили на освітній ниві. Відтак вони збирали кошти для того, щоб видавати відомі книги, а також розробляли проєкти мережі початкових класів в Україні, видавали шкільні підручники. Та, на жаль, організація проіснувала лише трохи більше року.
Весь переполох почався через донос київського студента Петрова, який засвідчив, що став свідком жахливих антиурядових розмов певної кількості людей. Тож уже наступного дня було затримано одного з учасників товариства, юриста Миколу Гулака, який мешкав у Петербурзі. Під час затримання стався інцидент. Гулак попросився до вбиральні, після чого цю кімнату довелося обстежити жандармам. Там їм вдалося відшукати рештки документу «Закон Божий», книги буття українського народу. Її як доказ існування товариства намагався знищити Микола Гулак.
Весною 1847 року царська влада заарештувала 12 постійних членів організації, перевезла їх до Петербургу, там осудила, а потім відправила у заслання у різні куточки Російської імперії. Історики зазначають, що найсильніше дісталося Тарасові Шевченку, у якого під час обшуку в оселі було знайдено багато творів антиімперського характеру.
Його заслали на 10 років рядовим солдатом у малозаселені тоді Оренбурзькі степи з найсуворішою забороною царя хоч що-небудь писати й малювати. Після арешту історик Микола Костомаров перенервувався і зламався. Якийсь час він навіть вдавав божевільного, постійно змінював свої свідчення, чим тільки погіршував становище своє і інших. Пантелеймон Куліш переводив звинувачення на Білозерського. Микола Гулак після відбуття ув'язнення і заслання уникав людей. Замість гуманітарних наук зацікавився математикою, займався потім викладацькою діяльністю.
Значення Кирило-Мефодіївського товариства для української історії полягає в тому, що це була перша організація, створена саме інтелігенцією, яка боролася за права селян та прагнула позбавитися кріпацтва. Ще важливу роль вони відіграли в тому, що їхні програмові документи стали основою для створення пізніше інших організацій та їхньої боротьби. На цьому все і до зустрічі наступного разу.